Деякі підприємства, в додачу того, що шановний пан говорив, що підприємства повинні не тільки бути самоокупними, але й вони повинні приносити прибуток. Я дійшов висновку, що підприємство «Рівне книга» може зробити більше, може отримати більше, про що я зазначив в своїй програмі, яка виставлена на сайті обласної ради. Також я проаналізував і подивився, що є таке підприємство, як Рівненське обласне бюро технічної інвентаризації, на, на яке я також подав свою кандидатуру. Бувши в колективах і проаналізувавши всю ситуацію більш детальніше, я зрозумів, що я як людина, як управлінець зможу зробити більше для нашої області і для нашої країни загалом на посаді директора обласного Б Т І. Ось. Маю дуже велике сподівання, що директор обласного, що директор Рівне книги прислухається майбутній, прислухається до моїх рекомендацій, до моєї програми, яка виложена. Доволі вона конкретна і детальніша. Вона полягає в тому, що повинен, повинен проходити більш жорсткіший аналіз необхідності ринку. І знову ж таки потрібно навчати працівників, адже це заклад торгівлі, а торгівля – це обличчя, обличчя торгівлі, це обличчя тих продавців. Як вони відчують, відчують те, що вимагають покупці, як вони переймуться їхніми сподіваннями, оце буде, скажімо так, саме головне. Дякую за увагу.
Дякую.